Ебать, беспилотник. Стоп в рот.
Саме так Росію знову бомблять безпілотники. 55 дронів атакували Ростовську область, повідомив губернатор. Тамтешні аналітики написали, що безпілотники летіли з декількох напрямків малими групами, а потім почали маневрувати. І якщо БПЛА попереду вдалося збивати російський недо-ППО, то решта міняли напрямок.
Это чё?
Одна зграя дронів спромоглася підібратися до військового аеродрому у Морозовську, де базується 559-й гвардійський бомбардувальний авіаційний полк. Там могли перебувати літаки Су-34, Су-35 та Су-30. Там зберігали пальне для літаків, а ще на складі були боєприпаси. Імовірно, керовані авіаційні бомби, ФАБи, ракети Х-59. Саме таке вибухове поєднання і забезпечило незабутній феєрверк під час удару. Генштаб ЗСУ підтвердив удар по аеродрому Морозовськ у склади з боєприпасами. Ще уточнюється інформація щодо ураження російських засобів ППО та авіатехніки. Пожежу було видно за декілька кілометрів від епіцентру вибуху, тому місцевим було важко пропустити таке видовище. Пошкоджений і супермаркет. Це спокусило місцевих дітей залізти всередину.
Мама, теперь это можно брать бесплатно. Да, конечно.
Дрони атакували також нафтосховище під Каменськом і підпалили два резервуари. Це також у Ростовській області. Місцеві свідчать, що палав комбінат «Атлас», який постачав пальне російській армії. За ніч не вдалося приборкати вогонь. Займання спостерігали і вранці. З цього об'єкта розносився великий стовп густого чорного диму. Вночі дісталося і Орловській області.
Говорят, сюда летит, все убегают, тут пожарные. Очень много людей разъезжаются.
Вон он!
И летит. Уезжайте!
У передмісті Орла безпілотник приземлився у багатоповерхівці двічі. Російське Міннападу відзвітувало, що упродовж ночі над Курською областю збили 8 безпілотників, ще 9 над Білгородською, 17 над Орловською та 2 над Рязанською. По дрону перехоплювали у Воронезькій області над Азовським морем та Краснодарським краєм. А от щодо Ростовської, де палало найбільше, то російське відомство заявило, що вдалося знищити 36 дронів, хоча місцевий губернатор казав нібито про 55 збитих безпілотників.
Російські пропагандисти аналізують, що атаками на аеродроми та паливні сховища їх намагаються позбавити переваги в авіації. Український експерт зауважує, що з кожним успішним ударом по цих об'єктах росіянам складніше будувати логістику та планувати авіаудари.
Можна зробити так, щоб пошкодити щось там, наприклад, паливні бази, або там склади боєприпасів, або ще щось для технічного обслуговування літаків, і, відповідно, це летовище стане непридатним для регулярного використання авіації. Стояночки з озброєнням, перони там для обслуговування літаків, прожектори і тому подібне, і тому подібне. От якщо цих всіх елементів не буде, літак не може сідати. Відповідно, і на російських аеродромах зараз, судячи з усього, відбувається планомірне вибивання саме цих елементів, які можуть забезпечувати зліт і посадку.
Схоже, така тактика наближає реальність, коли Росія стане менш спроможною запускати авіабомби та ракети по Україні. Лідія Середюк, 5 канал.
Ворог атакував Вінниччину безпілотниками, влучив в об'єкт критичної інфраструктури, там спалахнула пожежа. Працівники підприємства та місцеві мешканці не постраждали. Займання ліквідовували понад 60 вогнеборців, залучили більше 20 одиниць техніки. Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені на Херсонщині. В Антонівці четверо місцевих зазнали вибухових та уламкових поранень. У Гаврилівці постраждав поліцейський. Чоловіка госпіталізували. Під ворожим вогнем опинилися понад 10 населених пунктів області. Окупанти пошкодили 7 автомобілів, магазин та з десяток приватних будинків. Росіяни вбили трьох людей на Донеччині, ще 8 поранили, серед них двоє дітей. Про це повідомляє Національна поліція. Окупанти вдарили 7 ракетами по Покровську, ще 4 випустили по Мирнограду. Загалом загарбники протягом минулої доби гатили по населених пунктах області із різних видів озброєння понад 2700 разів. Пошкоджені 60 житлових будинків, підприємства, заклади освіти, також магазини, кафе, нежитлові приміщення, автобуси, десяток автомобілів. Щоб евакуювати людей із прифронтових населених пунктів, рятувальники часто ризикують власним життям. Окупанти щільно криють вогнем, прицільно б'ють по мирному населенню. Попри постійні обстріли, учасникам евакуаційної групи «Фенікс» за 2 дні вдалося вивезти 12 людей із Торецької громади.
Де він? Та он він в гаражі. Швидко в машину, швидко. Залізь. Ти живий, цілий? Воно за будинком впало. Ну он пилюка піднялась.
Давайте сумки.
Давайте сумки сюди подавайте.
Нявчики.
Нявчики, на евакуацію їдете?
Міністерство закордонних справ України закликало громадян утриматися від поїздок до Лівану та Ізраїлю. В американській та ізраїльській розвідці очікують дії з боку Ірану вже цієї суботи. Ситуація на Близькому Сході, нагадаю, знову загострилася після ліквідації ватажків терористичних угруповань «Хамас» та «Хезбола».
МЗС наполегливо рекомендує утриматися від будь-яких поїздок до Лівану до стабілізації безпекової ситуації, а тим громадянам України, які перебувають в цій країні, залишити її територію. Громадян, які ухвалили особисте рішення продовжити перебування на території Лівану, закликаємо дотримуватися оновлених рекомендацій, оприлюднених на сайті МЗС.
Якщо спека повернеться, світло знову вимикатимуть. Цього не виключає голова «Укренерго» Володимир Кудрицький. Вже майже тиждень обмежень немає, але якщо температура підніметься вище 30, графіки можуть повернути.
Всім нам ще рано розслаблятися. Нові російські атаки або якісь нові аномальні погодні явища можуть суттєво змінити ситуацію в нашій енергосистемі. Ми ж в «Укренерго» продовжуємо ремонтувати, відновлювати і захищати нашу інфраструктуру. Ми також активно працюємо над тим, щоб забезпечити якомога більше електроенергії з Європи на прийдешній осінньо-зимовий період.